Всім привіт! Ви сьогодні в гостях у Наталії. Рада всіх бачити. І сьогодні я буду готувати ліниві хачапурі. А для приготування наших лінивих хачапурі нам потрібно всього зовсім зовсім небагато інгредієнтів. Для приготування нашого блюда нам потрібно три яйця, сіль, сто п'ятдесят мілілітрів молока, лаваш, сир, у мене моцарелла, і твердий сир, тут по сто п'ятдесят грамів. Для початку ми зіб'ємо яйця з молоком. Беремо три яйця. Отак. Добавляємо сюди солі, десь пів чайної ложечки, то що у нас сир не солений. І додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. І отак добренько все перемішуємо. Не, не треба його збивати. Отак добре, щоб наша сіль розчинилася, щоб було воно солоненьке. Отак ми все його перемішаємо. Так, добре ми перемішали. Тепер ми беремо, натремо на більшеньку тертушку сир. Беремо сто п'ятдесят грам сиру і натираємо сир. Добавляємо наш сир до наших збитих яєць. Перемішаємо. І натремо наш другий сир. Натерли ми сир. Добавляємо тепер і сюди сир. І перемішуємо.
Потім сюди ми, у нас два лаваша, ми його на маленькі кусочки розірвемо і також додамо сюди. І добре все перемішуємо. Так, відставимо. Беремо форму, у мене кругла форма, попередньо її змастила вершковим маслом і будемо викладувати сюди наше хачапурі. Отак розрівняємо все по нашій формі. Так, ми все виклали сюди. І тепер поставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, десь хвилин на тридцять п'ять сорок п'ять, в залежності, яка у вас духовка. Лінивий хачапурі готовий. Рецепт дуже простий, готується дуже швидко. Діліться своїми друзями. Всім смачного і будьте здорові!